Скоростиглі томати боні невибагливі і дають хороший урожай, тому вони полюбилися овочівникам від Києва до Владивостока. Їх вирощування не вимагає великих зусиль, а використовувати дозрілі помідори можна і для консервування, і для приготування салатів. Опис томатів сорту боні. Томати боні мають плоско-округлою формою і невеликою ребристістю в області плодоніжки, колір зрілого плоду червоний. Серед інших характеристик, завдяки щільній шкірці помідори добре зберігають форму і не бояться транспортування, середня маса плодів – близько шістдесят, ідеально підходять для консервування за рахунок міцної шкірки і невеликого розміру, смак у томатів солодкий, дають середню кількість соку, добре тримають форму в заготовках. Урожайність сорту п'ять п'ять шість п'ять к один два. Характеристика сорту томатів боні. Ключова відмінність боні від інших томатів – це форма і розмір куща. Його висота досягає максимум п'ятдесят п'ять сантиметрів на тлі дуже потужного стебла без великої кількості відгалужень. За рахунок подібного розміру рослини не вимагають опори. Через відсутність додаткових гілок не потрібно регулярно обривати пасинки. Сорт відноситься до детермінантного типу, що передбачає обмежений ріст кущів. Деякі люди з легкістю вирощують лазні в невеликих контейнерах на лоджіях. Сорт любить сонячне світло і не терпить тінь. Висаджувати томати потрібно поза тіні дерев, подалі від північного боку будівель і високорослих рослин. Боні не терпить тепличних умов, в яких нерідко починає втрачати тонус і піддається навалам слимаків. Інші відмінності і особливості сорту боні. Виробники випускають один і той же сорт під назвами боні і боні, які фактично нічим не відрізняються один від одного. Кущі починають плодоносити ще на початку літа, за кілька тижнів до звичних термінів дозрівання томатів. Дозрівання відбувається на вісімдесят три вісімдесят вісім добу після висаджування насіння в грядки. Томати мають підвищену стійкість до температурних перепадів і фітофторозу. Таблиця, плюси і мінуси сорти томатів боні, переваги сорту, недоліки сорту, надшвидка швидкість дозрівання, не можна вирощувати в теплиці. Невеликі і міцні кущі, що займають мало місця, ґрунт повинен бути родючим. Перед висаджуванням насіння або розсади потрібно удобрити землю. Плоди підходять для будь-яких кулінарних цілей, тривалий термін зберігання навіть при транспортуванні. Кущі не потребують особливого догляду, ніяких пасинків і опор. Дозрівання навіть при несприятливих умовах клімату. Вирощування томатів, особливості розсади і посадки. Посів розсади боні повинен проводитися в залежності від того, коли овочівник має намір отримати перший урожай.
Якщо стиглі плоди потрібні на початку червня, то розсаду висаджують один-десять березня. Вік висаджується в ґрунт кущів повинен бути не менше тридцять діб, якщо томати будуть висаджуватися в північних регіонах, то розсаду сіють двадцять-тридцять березня, а потім висаджують її під плівку. Висаджування насіння в грядки відбувається після закінчення нічних заморозків в прогріту ґрунт. Томати боні, як і більшість інших сортів, потребують пікіровки. Процедура стимулює ріст коренів, робить їх більш міцними, що позитивно відбивається на якості плодів і імунітеті рослин. Особливості пікіровки томатів. Проводити пікіровку потрібно після появи у кущів перших справжніх листочків. Укорочення центрального кореня стимулює зростання бічних відростків. Необхідно прищипнути при пікіровки найдовший корінець на один-три. Використовуйте стимулятор коренеутворення у вигляді порошку для захисту свіжих надломів від інфікування. Це поліпшить процес приживлюваності кущів. Відразу ж після пікіровки потрібно стежити за тим, щоб рослини добре висвітлювалися, вологість ґрунту і температура були оптимальними. Перші три дні денна температура двадцять два два, вночі шістнадцять один вісім, потім можна знизити на два-три ос. Відео «Пікіровка томатів. Місце для посадки кущів. Висаджувати томати боні потрібно на добре освітленому місці далеко від північних стін будь-яких будівель. Томати люблять потоки повітря і не бояться протягів, а ґрунт для них повинна бути пухкою і вологоємною, попередньо потрібно внести в неї поживні речовини. Органічні добрива потрібно розводити і закладати перед сезоном висаджування томатів, так як концентровані добрива вони не люблять. Пам'ятайте кілька правил висаджування рослин. Відстань між кущами має бути не менше тридцять сантиметрів, відстань між рядами має бути близько п'ятдесят сантиметрів на один-два, можна розмістити до дев'яти кущів. При висаджуванні насіння потрібно плівкове укриття у вигляді тунелю висотою до п'ятдесяти сантиметрів. Дотримання цих нехитрих правил захистить розсаду від в'янення, поліпшить засвоєння поживних речовин і дозволить домогтися оптимальної циркуляції повітря. Правила догляду за рослинами. Догляд за томатами боні повинен бути ретельним, але він не стомлює городників. В перший тиждень після висадки розсади потрібно добре поливати ґрунт для прискорення приживлюваності коренів. Грядка повинна бути чистою, бур'яни видаляються в міру їх появи після активізації зростання кущиків. Полив грядок виробляють до три разів на тиждень. Кожні два тижні потрібно вносити підгодівлі з комплексними добривами для помідорів. Можна скористатися травою, настій якої добре перебродив. Після кожного поливу ґрунт розпушують маленькими граблями для поліпшення циркуляції повітря. Як тільки томати зав'яжуться і почнуть рости, грядку накривають товстим шаром мульчі, вона захистить ґрунт від пересихання, а плоди від забруднення, що запобіжить їх гниття. Шкідники та хвороби. Чагарники боні не бояться шкідників і практично не піддаються типовим захворювань через швидкість дозрівання томатів. Шкідники просто не встигають влаштуватися на цих рослинах, так як сезон їх розмноження починається набагато пізніше. Єдина проблема, яка може торкнутися овочів, це слимаки. Трохи рідше томати вражає капустянка і дротяники, що мешкають в ґрунті. Для захисту від них землю потрібно обробляти відповідними засобами проти шкідників – медветокс, акелік, карате. Відкликання бонім саджу третій рік під плівку. Числа п'ятнадцятого травня вже знімаємо перші, але це Кубань, щоб були побільше. Треба карбувати зав'язь. Сшу десять кущиків по два в лунку, заради перших ранніх помідорів. Тетяна Макарова Проценко. Окрюю урожайної. То під шість шість три два сім п'ять дев'ять нуль чотири чотири два два шість шість. Дрібні, салатні, але дуже смачні. Вирощувала у відкритому ґрунті Самара, Людмила Іванова Соломасова. Окрюю урожайної. То під шість шість три два сім п'ять дев'ять нуль чотири чотири два два шість шість. Дуже рекомендую тим, у кого мало часу. Томат бонім росте компактним кущем, не вимагає формування і видалення пасинків. Плоди дозрівають дуже швидко, можна вирощувати на грядках з укриттям від весняних заморозків. Влітку на відкритому сонечку плоди виходять найбільш смачними. Джинінахт. Оцовікцом Ревів один вісім два дев'ять дев'ять вісім чотири. Сорт томатів боні ідеально підходить для вирощування. Якщо потрібно отримати ранній урожай солодких помідорів, вони підійдуть для будь-яких кулінарних цілей, включаючи консервування. Процес догляду за боні простий і зрозумілий, вимагає мінімальних навичок і стандартних добрив.